Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок! Сьогодні на сніданок авокадо тости. Ось такий гарний. Виявилось, у нас в домі хтось робить ремонт. У мене болять м'язи після тренування, тому хочу пройтись по ним нашим масажером. Ось такою насадочкою м'якою. Це чоловіка масажер. Він собі придбав колись давно. Я їм ніколи не користувалася, може, пару раз. Зараз спробую. <laughs> Ой, та де ж тут? А яку швидкість мені ставити? Це, мабуть, забагато. О, як приємно. Ой. Може, треба встати? Зараз. У мене і передня поверхня стегна напружена, і ягодичня, і задня. Головне, щоб зараз синочок не прибіг, тому що на цьому мій масаж скінчиться. Так, інша нога. О. Ой. Ух! Я знаю, що по кісточках водити не можна, а тільки де у нас м'язи. Подивимось, чи поможе, чи ні. Пропрацьовую там, де більш за все боляче чомусь.
Тепер задню поверхню пропрацьовую. Трошки з телефоном мені невдобно, но хочу вам засняти. Може, потрібно встати? Ні. О. Так, інша нога. І зараз ще ікри пропрацюю. В мене ікроножні сильно розвиті, достатньо масивні. І коли я скидаю вагу, вони теж зменшуються. Ну, вони ніколи не були в мене стрункими. Вони завжди такі виглядають спортивними. Мені здається, що я їх в дитинстві накачала на великому тенісі, тому що я там часто пригала на носочках і накачала. Одну можу пропрацювати, а іншу щось мені з цієї сторони боляче не буде. Зробила, ввечері подивлюсь, чи є якийсь ефект від цього гаджету, чи немає. Мені цікаво. Моя кава ранкова, а це вже заготовочки на млинці з курячим м'ясом. Сьогодні будуть на вечерю. Оп. Тик. Клас. І так, 25 коло. Угу. Вау! Ой!
Угу. Мій сьогоднішній обід – картопляне пюре з рубленими курячими котлетками. Мій салатик сьогодні з петрушкою та трошки гірчички додам. Моя друга кава за день з половиною цієї печеньки. Мої найулюбленіші парфуми Dolce Gabbana. Обожнюю їх. Це останній штрих та пішла пройдусь. Середина травня, а в людей вже черешня червоніє. Чому мені здається, що це зарано?
A day is something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God don't feel.
Квіткова лавка. Вау. Краса. Чарівно саджанці. Гарно. Чимось нагадує Європу. Вау, краса. Ах, і запахи такі, скільки рослин. І всі такі гарні, неймовірні. Клас. Це для приватного сектору. Ой, ці ще такі маленькі. Ой, малі пусінькі. Це джорджини, кажуть, а мені на лотоси схожі. Вау, такі яскраві, сочні кольори. Клас. Та тут ще, тут уже саджанці рослин. Клас. Чомусь мені так подобається, хоча в мене немає приватного будинку. О, берізки. Голуба ель. Клас.
Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the Skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going
Де завітала до магазину Спортпіта.
You're not feeling blue.
І тут вони.
The rain poured down my face, but that's alright.
Протеїнчики.
I smile passing by.
Дайте всі, будь ласка.
Some smile back, some might not. I'm always looking for shade when it's hot.
А он і мій улюблений.
I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the
Найстаріша церква в нашому місті.
it's one of a kind. I slip to the right, to the blue. I slip to the right.
Все, я пройшлась, година 20, ну насправді було більше, майже 6 кілометрів. Темп повільний, тому що я зупинялася зняти квіточки, дерева і так далі. Ну, я маю, на мою думку, я десь 300 кілокалорій спалила. І скраб сольовий поки що відміняється, буде тільки цукровий, тому що натерла собі мозольку. Гарно так пройшлось. Від прогулянки втомилась, тому прилегла буквально на 5-10 хвилиночок. Зараз буду їсти яблучка, а на вечерю вже собі поклала 3 млинці з куркою. Я така голодна, зараз о 4:30 і вечеряти раненько, але щось мені їсти хочеться. Я так гарно пройшлась, не розумію, що робити. Якщо я зараз поїм, боюсь, що мені десь у 8 вечора захочеться дуже їсти. Але можна перетерпіти. Не знаю. Мабуть, зараз буду їсти. У синочка обід, в мене вже вечеря. <laughs> Клас. Використовую мега-гаджет. І готово.
Моя рання вечеря. Щось в мене продовжує все боліти. Знову взяла його, продовжую масажувати. Чекаю, коли ж стане легше. Щось в мене вчорашнє тренування. Я брала ваги трошки більше, ніж зазвичай. І мене взяло. У вас таке буває? Мене клоне на сон. Хоча й погода дуже сонна така, холодна, як осіння. Може, це ще погода впливає, але це не відміняє того, що в мене болять ноги, просто жах. І якщо синок віддасть мені валік оцей, зроблю собі МФР ще. Но поки що не вдається в нього його забрати, тому що тут ігра повним ходом. Коротенька розпаковка з магазину. Тут м'ясо, стегно, це свинина, куряча печінка. Це до деяких страв використовую. Ковбаска не мені, хлібушек. Це гарний, мені він до вподоби. Синочку перепелині яйця, оцет. Мені зелень, перець, авокадо, помідорки, огірчики, банани. Це не мені, я мешкаю не сама, тому покупки не тільки для мене. Молочка, це синочку молочко, кефірчик, сметанка, цукерочки. Зараз по акції. Не куштувала, може, одну і з'їм ради цікавості. Шоколадка. Я таку не дуже полюбляю. Хоча, може, пориста, може і з'їм. Ось така. Нічого особливого, але затягнула на 1000 гривень. Майже нічого немає. Навіщо воно тобі потрібно? Піп. Піп.
Піп-піп. Наразі на даний момент я спожила 1749 калорій, але мені все-таки хочеться ще щось поїсти, тому я п'ю чайок з залишками своєї печеньки. Перелім буде. Але нічого вдіяти не можу. Чогось ще, ще хочеться. По дню по активності в мене вийшло 859 кілокалорій, 16 тисяч кроків, ближче до 17, 13 кілометрів. Ну, по тренуванням сьогодні була тільки моя ходьба. Взагалі середньоактивний день. Я намагалася витягнути якомога більше калорій, щоб скомпенсувати те, що я їм. Але треба, мені здається, ще збільшувати дефіцит, щоб наприкінці тижня були гарні результати. Тож, всім пока. Буду вже з вами прощатися. Побачимось завтра. Мій звіт по калоріях за сьогодні. По дню вийшло 1861 калорія. Сніданок був досить смачний з моїми авокадо-тостами. Обід був досить калорійний, тут затягла пюре та мої рублені котлетки, але все ж таки смачний. Вечеря моя смачна з млинцями та сметанкою. Перекуси смачні, по калоріях більш-менш вийшло нормально. Всім добрий ранок, мій сніданок, сирна запіканочка з бананом. Сьогодні не бігаю, бо ще болять м'язи. Ага, ясно. Ого. П'ю свою ранкову каву, тому що нам можуть вимкнути світло по графіку. А синочок у мене. Ай! Сьогодні нікуди не піду. Зараз буду обідати. Поки буду обідати, розігріється мій воск та зроблю покриття гель-лаком. Якщо встигну до 4, бо в 4 в нас вже відключатиметься світло. Сьогодні ось такий печінковий тортик. Тільки в такому вигляді можу їсти печінку. Більш ні в якому. Нарешті мій обід. Салатик сьогодні нормальний, з нормальною кількістю зелені та гречка з печінковим тортиком. Бо вчора в мене був такий жор, я ледь стримувалась, тому що, мабуть, не доїла клітчатки, бо вчора все позакінчувалось. Сьогодні вже виправлю ситуацію, щоб так не хотілося їсти.
Та взагалі в мене сьогодні дуже ленивий день, такий б'юті-день вийде. Треба поспішати, доки не вирубили світло, тому що застосовані графіки аварійних відключень. І одразу після обіду кава з двома конфетками. Одна така, одна така. Смачненьке. Зробила манік на швидку руку. Хотіла ще вискочити пройтись, але синочок вже прокинувся. Ну так, не дуже рівно. Чогось сьогодні гель-лак скатувався, я вже думаю, ладно, наступного разу буду робити краще. А так, все одно відчуття гарне, все одно. Все знову почалось. Світло в нас вимкнули. Домовилася з мамою, що вона посидить з синочком, доки я трошки пройдусь, щоб трошки додати собі активності. Дуже, дуже поспішала все зробити, бо багато справ. Ну нічого. І світла може не бути від 2,5 до 3,5 годин. Потім 1,5-2 години буде і знову виключать. Сумно. У нас, до речі, нема газу, у нас тільки вдома все на електриці зав'язано. Тож, коли виключають світло, навіть чаю попити не можна. До речі, моїм ногам сьогодні набагато краще. Вже відходять. Завтра пойду бігати. Можливо, завтра ще піду на тренування. У мене завтра дельти, плечі, дельти. Тому завтра буде такий більш-менш, повинен бути більш-менш активний день. Я зараз йду, і в мене вже ноги не так болять. Брала нові ваги, і ноги в мене сказала мені до побачення. Все, я вже пройшлась гарнесенько. 80 хвилин десь йшла, майже 7 кілометрів. Достатньо активно йшла, 300 калорій спалила. Фух, амплітуда щось у мене сьогодні була замала. Жирозжигання, мабуть, не було. Фух, біжу додому. Ще нам світла не дали, вже дізналася, ну нічого. На вечерю сьогодні знов млинці з чаєм з термосу. Млинці теж підігрівали на портативній плитці. Включила планшет. Роздаю інтернет.
Got down feeling good. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30.
Ганять, ганять.
Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but and off I go.
Вийшла на прогулянку, йду за незапланованою кавою. Хочеться. Мені потрібно. Моя слабкість.
Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind.
Я зрозуміла, що я хочу. Мій організм потребує суші. Ну, не саме ці. Мабуть, у суботу будуть в мене суші зі спрайтом. Мій звіт по калоріях за день. Вийшло в мене 1864 калорії. Сніданок досить калорійний, самий калорійний за день. Обід середній, була гречка, смачний печінковий тортик. Вечеря теж смачна, перекуси. В мене все смачне, тому я задоволена своїм харчуванням. Так, в нас знову скоро виключать світло, тому зараз вже запишу. По активності в мене середньоактивний день, без фізичних тренувань. По кроках 18 тисяч, але таке відчуття, що рухалась сьогодні мало, тому що в мене була тільки одна активність, ходьба на дворі, майже 7 кілометрів та все. Завтра вже почну бігати, мабуть, тренуватися, подивлюсь, що буде зі світлом у місті, та буду вже вирішувати по ходу діла. Буду з вами вже прощатися на сьогодні. Всім пока! Побачимось в наступному влозі. Не забувайте на мене підписуватись, ставити лайки, писати коменти. Мені буде дуже приємно.